Сьогодні у випуску «Час пік» важлива командна робота. Як гвардійці проходять бойове злагодження.
Може бути авіаудар, може бути мінометний обстріл, може бути наступ піхоти противника, може бути будь-що. Ну, тому готуємося до всього.
Мобільна вишка біля житлових будинків. Місцеві села Пацканьова проти будівництва коло їхніх хатин баштової конструкції.
Думаю собі, то теж велика радіація, плюс недалеко від хати, двісті метрів, школа, садок.
У Виноградівську громаду знову надійшла звістка про чергову непоправну втрату. Під час російсько-української війни дев'ятого червня цього року поблизу міста Вовчанськ Харківської області загинув солдат Феєр Іван Іванович, дев'яносто сьомого року народження, уродженець села Широке. Вічна шана герою. П'ятьох човнярів збили з курсу прикордонники на Закарпатті. Прикордонники відділу Вилок затримали порушників за сто п'ятдесят метрів до кордону із гумовим човном. Пошкодивши загороджувальний паркан, спритники швидко рухалися в бік річки Тиса, якою пролягає кордон з Угорщиною. Аби зупинити зловмисників, які спробували проігнорувати законні вимоги прикордонників, наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів. Затримані троє жителів Вінниччини, один житель Харківщини та один Волині. За організацію своєї подорожі чоловіки мали заплатити переправникам від семи до десяти тисяч доларів. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до спроби переправлення цієї групи чоловіків через кордон. Хотіли перестрахуватися на випадок відключення електроенергії та мало не залишилися без даху над головою. Ймовірно, загорання акумуляторного інвертора стало причиною вчорашньої пожежі в селі Заріччя Хустського району. Займання в одній з кімнат помітила власниця помешкання, після чого вимкнула живлення в будинку та подзвонила рятувальникам. Іршавські вогнеборці вчасно запобігли знищенню будинку та ліквідували пожежу.
Закарпатські нацгвардійці пройшли бойове злагодження в умовах, максимально наближених до реалій. Бійці відпрацювали все те, чому навчились раніше. За наказом підрозділ зайняв оборону з визначеними координатами, розгорнув контрольно-спостережний пост та почав обладнання позицій. Одразу по прибуттю на місце піхотинці починають окопуватись.
Накидав патиків знизу, блядь. Що треба ще якоїсь зеленини, блядь, вкопати. Блядь, понакривати їх трошки.
Да.
Усі ці одиночні окопи вони з'єднують траншеями і будують опорний пункт. Командир відділення з позивним «Міхалич» вже встановив спостережний пост та визначив позиції для кожного стрільця. Для старшого сержанта це завдання знайоме, і він з ним успішно справляється. А далі визначають позиції вже напряму на рубежі оборони.
Підрозділ повністю готовий, зайняв бойові позиції, сектора ведення вогню обозначені, спостережні пости виставлені, секрети так же само, установлене мінно загородження, типу поставлені розтяжки на більш ймовірних напрямках руху противника. Зараз проводиться розвідка аеро.
Доповідають про розвідувальну групу. Зараз чекаємо на противника, ймовірно, з найбільш ймовірного напрямку. Дають вводні зранку, дають зранку координати, де ми маємо зайняти позиції, плюс-мінус орієнтовний напрямок противника і плюс-мінус кількість відомості про противника. Все, далі визначаю позиції вже напряму я на цьому, на рубежі оборони. Може бути авіаудар, може бути мінометний обстріл, може бути наступ піхоти противника, може бути будь-що. Ну, тому готуємося до всього.
Під час умовного обстрілу поранили бійця. Його евакуйовують в більш безпечне місце для надання медичної допомоги. Допомагає піхоті екіпаж безпілотних літальних комплексів. Завдяки сучасним дронам гвардійці можуть бачити противника і вдень, і вночі.
Цей дрон, він більш інноваційний. Більш інноваційний в якості зображення. Це дуже важливо, тому що старі моделі, вони проявляють не ту картинку, яка, наприклад, зараз. Тобто ти, ти більш чітко бачиш людину, яка знаходиться знизу. Він має теплову камеру. Тобто ти можеш літати вночі і помітити, буде, якщо на бойових, то ти можеш помітити противника і зробити корисну справу.
Завдання закарпатських гвардійців – відбити напад переважаючих сил противника. Спочатку атакуючим вдалося просунутись, але після перегрупування закарпатці відбивають штурмом. Тут їх знову атакує умовний противник. В повному екіпіруванні бійці проходять декілька кілометрів по лісу, незважаючи на втому, долають різні перешкоди і виходять до позицій умовного противника.
Під час е, е, обладнання позицій було здійснено декілька нападів противника, було, які вдало відбиті. Під час нападу переважаючих сил противника було здійснено взводом маневр на запасній позиції, де було заново побудовано е, лінію оборони, здійснено е, розвідку командирську, командиром відділення, командиром взводу, виставлено К С П, так само виставлено точку збору поранених, точку евакуації. Особливістю бойових стрільб було, що бойова стрільба була відділеннями, працювали як від стрільця до гранатометника. За командою командира взводу, командира відділень було вдало знищено весь особовий склад противника.
Під час цього злагодження підрозділ відпрацював усі елементи – розгортання, облаштування позицій, встановлення інженерних загороджень, використання розвідки за допомогою безпілотника, відбиття нападу противника, проведення маневру, марш і управління діями підрозділу.
Пожежникам Рахова, Великого Бичкова та Верхнього Водяного довелось двічі приборкувати вогонь за однією і тією ж адресою у селі Росішка на Рахівщині. Вперше рятувальники виїхали через загорання сіновала на території дворогосподарства. Пожежу площею двадцять чотири квадратних метри вдалося подолати впродовж п'ятдесяти хвилин. Однак на цьому історія не завершилась. За півтори години надзвичайники прибули на те саме місце вдруге через займання дерев'яної господарської споруди, яка знаходилась за п'ятнадцять метрів від попередньої пожежі. Аби загасити полум'я, бійцям знадобилось менше години. Іскра від шліфувальної машинки потрапила на пально-мастильні матеріали, і пожежа не забарилась. По версії господаря дворогосподарства у селі Крайникове, що на вулиці Новій, саме це стало причиною займання даху над літньою кухнею. Вогонь стіною досяг горища, де зберігалось сіно і дрова. Із полум'ям на площі дев'яносто квадратних метрів впродовж двох годин боролись хустські надзвичайники та успішно загасили його, захистивши таким чином приміщення літньої кухні. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, особливо поруч із легкозаймистими речовинами. Від початку цього року патрульні зафіксували сто дев'яносто шість водіїв, які користувалися телефоном під час керування транспортним засобом. Іноді навіть секунда відволікання на мобільний телефон за кермом може призвести до створення аварійної ситуації або Д Т П. Таке порушення карається штрафом у сумі п'ятсот десять гривень.
Місцеві села Пацканьово на Ужгородщині б'ють на сполох. У їхньому селі, неподалік від будинків, не попередивши нікого, хочуть встановити мобільну вишку зв'язку. Люди намагаються призупинити роботи, адже вважають, що такий об'єкт негативно впливатиме на здоров'я тих, хто мешкає поруч.
Я була перша свідком, коли машина під'їхала, і два молоді хлопці біля нашої хати стали і кажуть, нам би треба метрів шістсот туди вверх піти, бо ми там маємо роботу робити. Я кажу, а що будете робити? Інтернет встановлювати чи що? Вони кажуть, щось похоже є. Повили, і я кажу, а як пройти? Я кажу, так от, якщо ви машину не шкодуєте, то можете вверх по дорозі під'їхати, і там ви собі вже порахуєте, бо вони повіли метрів шістсот. Але я хочу сказати вже другое, вони пішли, знайшли собі, напланували собі і прийшли з часом і почали роботу робити. А в мене там ділянка п'ять метрів від їхньої вишки. Сусідів мої взагалі на їхню ділянку поклали. Так вони, якщо люди б були чесні, вони б прийшли, з людьми порадилися. Люди б, може, і помогли ще зробити, але най би поставили кілометр далі. Один кілометр. А чи вона вредна, чи не вредна, я не спеціаліст, я не можу то сказати. Але я просто говорю, що вони не поступили правильно відносно людей.
Одного ранку прекрасно, в кінці травня, почали зводити техніку, там якусь там будку, щось там, не знаю. Я дивлюся, ну не знаю, що, всі казали, що з воду там чи, чи ще щось, ну не знати що. Потім десь через день-два всі почали говорити, що буде вишка.
Та я щось так собі налегке, налегке, вишка та вишка, далі. Так думаю собі, двоє дітей. Думаю собі, тут теж велика радіація, плюс недалеко від хати, двісті метрів, школа, садок.
Ми не хочемо, щоб у нас тут була вишка. Ми жителі села Пацканьов, ми переживаємо за своє життя, за життя наших дітей, онуків. <clears throat> І хочемо, щоб у нас тут було все добре на нашій середині. А то тут почали ізвозити якусь техніку, ми почали переживати, що вони тут хочуть робити, і нікого не попередили, і ми нічого не знаємо, і ніхто взагалі в селові не знає.
Ми були на цій вишці, дивилися по геолокації по карті, що вона знаходиться шістсот тридцять метрів від садочку, від шкіл і від цієї мишки. Дивилися ми по законі, що вона може, має знаходитися десь, десь далеко від о, будівель на метрі трьох, двох-трьох метрів над рівнем землі. А це є шістсот метрів від дитячого садка.
Обурені люди зібрали колективні підписи та написали заяву до Середнянської селищної ради, яку, за словами місцевих, вже розглядають більше п'ятнадцяти діб. Люди кажуть, вони не проти встановлення вишки, але принаймні вона не повинна знаходитися біля їх осель так близько.
Ми подали заяву в О Т Г. Нам дали відповідь, що її потрібно розглядати п'ятнадцять діб. За п'ятнадцять діб вони можуть вже її побудувати. І в нас немає часу чекати на це все.
Жителі хвилюються, адже впевнені, що ця баштова конструкція може нашкодити місцевому навколишньому середовищу. Тому й звертаються, щоб їх почули. За словами заступника голови Середнянської громади Романа Василиндри, всі документи для встановлення вишки наявні і відстань у більше ніж двісті метрів від житлових будинків цілком законна.
Ну, документи є, скажімо так, всі дозвільні. Земельна ділянка комунальної власності, рішенням сесії її передано на сорок дев'ять років у оренду. Підприємство має всі дозвільні документи. Вишка, об'єкт знаходиться приблизно за двісті сімдесят метрів від е, крайнього житла цього населеного пункту. В технічній документації на даний проект зазначена е, відстань двісті п'ятдесят. Надійшло колективне звернення, ми вивчаємо і найближчим часом буде надана відповідь заявникам. У густонаселеному мікрорайоні конкретному вишки одна від другої на невеликій відстані, щось не видно звернень ужгородців чи з приводу такої діяльності.
У компанії «Київстар», як запевнив Роман Василиндра, є дозвіл на встановлення вишки із покриттям чотири джі, тож місцеві можуть не хвилюватися за свою безпеку. Роз'яснити ситуацію жителям Пацканьова він запропонував у своєму кабінеті, аби дійти компромісу і заспокоїти громадян.
Поліцейські Іршави затримали зловмисника, який скоїв серію крадіжок із помешкання Закарпатки та розшукали викрадені речі. До поліції дзвонила п'ятдесятисемирічна жителька села Білки Хустського району. Жінка розповіла, що тривалий час перебувала за кордоном, а коли повернулася, виявила, що її будинок обікрали. Із помешкання винесли майже всю побутову техніку. Співробітники кримінальної поліції встановили особу підозрюваного. Це тридцятип'ятирічний односелець потерпілої. Фігурант раніше вже притягався до відповідальності за вчинення майнових злочинів. П'яним втік з місця Д Т П і намагався підкупити правоохоронця. Поліція Рахова притягнула до відповідальності порушника. сімнадцятого червня до поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Богдан Рахівського району невідомий здійснив наїзд на велосипедиста і втік з місця автопригоди. Правоохоронці з'ясували, що на сорокашестирічного велосипедиста наїхав водій автомобіля «Опель Зефіра», після чого втік у невідомому напрямку. Велосипедиста оглянули медики, на щастя, потерпілий серйозно не постраждав. Тим часом затримали винуватця Д Т П, це двадцятип'ятирічний місцевий житель. Порушника розшукали для притягнення його до відповідальності. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Бренди з Іспанії на півмільйона гривень не пройшли митний контроль на закарпатській митниці. На митному посту Тиса посадовці управління боротьби з контрабандою та порушенням митних правил закарпатської митниці під час перевірки рейсового автобусу виявили незадекларовані брендові товари на кілька тисяч євро. Дамські сумочки, взуття різних розмірів, фотоапарати та інші аксесуари переміщував через українсько-угорський кордон водій рейсового автобуса. Бренди знаходилися в кількох коробках у багажному відсіку серед інших пакунків та валіз. Мабуть, водій не розраховував на ретельну перевірку, тож обрав хибний шлях проходження кордону. Варто відзначити, що в інтернет-мережі вартість лише однієї сумочки відомої торгової марки «Шанель» стартує від семи тисяч доларів. Любителі тихого полювання вже знаходять у лісах Закарпаття і підберезники, і підосиковики, і білі гриби та хизуються своїми трофеями в соцмережах. Як розповідають закарпатці, зараз гриби найбільше збирають в Ужгородському, Перечинському, Мукачівському, Іршавському, Хустському районах.